Я кажу, що я не бачу. Добрий вечір.
А, добре.
Що ви? Тобі допомогти?
Ну, ну, то що вам думаю, зупинили, може просто так зупинили, а так ні. Просто так зупинили?
Прошу?
Вас просто так зупинили?
Е, а ви хто?
Ну, нічого, просто їхав, побачив, думаю, поможу вам. Ну, що, так.
Я, в принципі, просто так, бо е, почався переїзд мигати. Я якраз на переїзді і кажу, що я, типу, е, на червоне світло почав е, цей, переїхав.
Людина каже, що він вже шлагбаум закривався, то таке, проскакувати треба.
Та, та ви що, ви не віддавайте, що ви віддаєте ці документи?
Документи по всіх не маєш. Ну що ти?
А документи ви ніколи, ніколи не давайте в руки документи.
Що?
Чому?
Показав, не маєте давати, ви маєте пред'явити просто. Ви
А як пише сто двадцять шоста стаття? Маєте правила дорожнього руху?
правила дорожнього руху, я знаю.
Так. Водій повинен передати.
Пред'явити.
Або придивити. Там пише передати, або пред'явити.
Або пред'явити.
Е, де пише?
сто двадцять шоста. Маєте правила дорожнього руху? Свої.
Пред'явити, просто в руки дали. Ви зараз, ви зараз йому віддали і все.
Передати або пред'явити.
Ви вже його раб, ви вже заложник, ви вже все, нічого не зробите.
Ніяк не залог. Ну що ти з тим? Забороняється експлуатація.
Як, так світа, а що йому? От лампочка світа, що є.
Це підсвітка, а габарити не світять взагалі. Андрій Бач.
Не знаю, я виїжджав, вони ще світили.
Він доїде зараз до найближчого сервісу та відремонтує.
Їдьте до два. По Павлишина. Там є дежурний електрик, і якщо будете, я складу на вас протокол. Щоб ви в місті не каталися. Що смішно?
Е, Це гарно, робите, зупинили, пояснили. Це має бути, повинно гарно.
Я зараз вас побачу на сусідочку, то зараз
Що там все працює, так?
там дежурний є цей. Воно.